Вітаю, друзі, на другому поспіль випуску з нагородами за останній тиждень. В попередньому відео я вам обіцяв нагороди за вікенд лігу і не тільки за мою вікенд лігу, бо і на аккаунт мого модератора Данила впало також досить непогано, я йому відкрив через SharePlay. Ці нагороди я вам сьогодні, звичайно, що покажу. Ну а перш ніж ми до них перейдемо, за традицією я нагадую вам про підписку на канал, проте сьогодні дуже-дуже сильно вас попрошу підтримати контент, який я створюю разом з невеличкою нашою командою на YouTube канал футбольного клубу «Колос». Нещодавно ми записали дуже цікавий матеріал, тому пропоную коротенько його переглянути. Ну а повне відео ви, звичайно, що знайдете по посиланню в описі. Обов'язково раджу переглянути. Мені здається, що тематика досить цікава для всіх, хто цікавиться футболом і тим, як він зараз взагалі відбувається у нас в Україні в досить непрості часи. Ми вирішили вас познайомити з продакшеном трансляції.
Судді в нас молодці, майже нема в них нецензурної лексики.
Середня камера коштує приблизно за 100 тисяч доларів. Це автомобіль, який обслуговує систему VAR.
Первый. Состав Колоса, Тита.
Поехали. 4, 2, 3, 1. Потом рефери дадим.
Три рефери, да.
Зоні. Євген Задоя з поля йде. І Павло Оріховський з'являється замість нього під номером.
Тита. 5.
Дуже буду радий вашим відгукам, коментарям та лайкам під тим відео. Ну а тепер ж давайте переходити до нагород і почнемо з аккаунту мого модератора. Поїхали. Мій модератор Данило, ви могли його бачити в телеграм-каналі та на Ютубі. Він також модерує в мене чат. Запропонував мені відкрити його паки з героями та також нагороди за Вікенд Лігу. Чим ми зараз і займемось через SharePlay. Так, у нас це для початку піки за Вікенд Лігу. Тут у нас три піки, ну як зазвичай. Поїхали перший. Чи реально тут Мо Салаха отримати? <laughs> Я навіть не знаю. Ну давайте подивимось. Кому щастить більше, мені чи моєму модеру? Так, наступний пік. Белаїлі. Нічого цікавого. І останній. Ну давай. От я таку паузу трошки витримав зараз для того, щоб <laughs> нічого не впіймати. Ну, Едвардс так Едвардс. Що тут, в принципі, поробиш? Окей, такі три піки. Подивимося, що ще у мене буде за Вікенд Лігу. Щось я не сподіваюся, що там щось буде гарне. Далі, магазин. І тут, ну, чимало, наче як паків. Да? Ну, бронзові ми не будемо відкривати, а одразу почнемо з гарних паків. 12 золотих, 6 рарних карток.
Без 83 плюс навіть. Даня казав, що тут є декілька прикольних паків, от, наприклад, за 100к. Ну, хай буде тут. Також гарантований 83 плюс, принаймні. Може walkout, може. Але здається, що ні. Здається, що ні. <laughs> Ну, мінімалочка, мінімалочку отримуємо, добре. В принципі, шанс був не дуже та й великий також. <clears throat> 7 рарних гравців було. Ок. I'll take it. Далі, пак за 100. Два набори з інформами. Набір героїв. Далі ще трошки щось таке цікавенького. Меганабір, пак за ще 100, з ultimate набір. Вау. Даня, непогані паки. І за передзамовлення герой. Тобто у нас буде два герої з вами. Так, давайте почнемо з ось таких ось наборчиків з гарантованим одним гравцем. З топових. Уф. Уф. Ну, інформ був би цікавіше з цього хлопця. Але нехай буде. Дембеле колись коштував під 100 тисяч монет. Так, були часи. Так, далі. Бразилія, Аргентина, Іспанія 83+. Що там можна такого? Ну, Неймар, Мессі, да? Іспанія, звісно. Неймар, Мессі. Джорді Алба. Джорді Алба. Ну окей, хай буде Альба. Забрали. Даня вже зрадів Дембеле. Це добре. Але я сподіваюся, що ми з вами щось зловимо набагато краще, ніж Дембеле. О, це є walkout вже. Бельгія. І це Де Брюйне. Not bad. Not bad. А разом з ним у паку буде. Уф. Ну, я б не сказав, що це, звісно, круто. До речі, це untrade пак, на жаль. Нехай Де Брюйне. Для розігріву, я сподіваюся, що це не найкращий гравець, якого ми сьогодні впіймаємо, але вже поки що непогано. Ще один untrade, мега набір. Здається, walkout. Ууу, і Куртуа, вау! Як це так? Два walkout и, два бельгійця поспіль. Це щось дуже дивно, <laughs> і спорт. Це підкручений аккаунт, 100%. Так, добре, Куртуа забрали. Ну, подивимось, подивимось, що далі буде. Може, вже якусь special карту, може, ми якогось нового героя продаваємого піймаємо. Зараз у нас ultimate є, пак за 100 також. Давай за соточку. Це продаваємий набір. Давай. Є special картка! Є special картка! О, сюди, сюди. Вибачайте, не можу голосно кричати, бо вже ніч на дворі, тільки вімкнуло світло вночі. Та ти що? <laughs> А це Даня зрадів там, напевно. Оце непогано. Оце непогано, блін. Рікардо Карвалью. А, ну небагато, 187 тисяч. Але слухайте, все одно приємно. Все одно приємно, насправді. Ну, от в таких от піках, да, я ще, ну, на своєму аккаунті, принаймні, нічого жодного разу не впіймав. Взагалі нічого. Там якогось би, знаєте, там Мбаппе, типу там Неймара, такого щось. Нічого. Ні, ну ладно, брешу. КДБ. КДБ впіймав, а.
Як я тільки зараз про нього сказав, і через 5 секунд, та навіть менше. А як це працює? Я ще жодного разу не впіймав Мбаппе. Мбаппе, Кіліан Мбаппе, який з ПСЖ, француз, страйкер, жодного разу ще не ловив. Щось не працює. Давайте ще раз скажу, не, жодного разу. А, все, вже закінчилися піки. <laughs> Ну, ладно, спробуємо наступного разу ще. Можливо, спробую, коли буду в себе відкривати. Слухайте, що за нагороди? Я в шоці. Даня, тебе везучий аккаунт. Поїхали. Наступний ultimate набір. Звичайна картка, але ж має бути walkout. Ах, я вже думав, знову КДБ. Слухайте, 3 КДБ за один pack opening ловити, це щось перебір був би. І тут ще трошки піків. Ну, звичайно, що, поїхали. Я ще жодного разу не ловив Мбаппе. Це гравець ПСЖ, це страйкер, молодий талант французького чемпіонату та збірної Франції. От жодного разу Мбаппе я не ловив у цих піках. Якби EA Sports вже час. Хоча б не собі, то давайте хоча б моєму модератору. Ще три піки залишаються, от, а Мбаппе я досі не впіймав. Два піки у нас залишаються. Сакай, зрозумів. І останній. Ну, може, Неймара. Може, Неймара хоча б. Ну, було б непогано, в принципі. Але Хаджі Сафі буде з Ірану. <laughs> Добре. Добре, Ікарді, Тіліманс. Тут у нас, здається, нічого, в принципі, цікавого, на жаль, немає. Ух, слухайте, ну вже непогано. Вже непогано. І залишаються набори з інформами і два набори з героями. Поїхали, почнемо з інформів. Що тут у нас може бути? Едвардс. Едвардс Ромуло Гутковськіс. Не знаю, хто ти, але 9 9300 піде. Наступний набір, знову ж таки, з інформом. Та ну, і знову Едвардс. Та ну це знущання. Це знущання, якщо чесно. Знову цей Гутковськіс. Два набори останні — це набори з героями. Один звичайний герой, це було СБЧ досить нещодавно. Ну, мою нагороду ви вже бачили. І набір вже з Marvel героєм, тобто з World Cup. Такий самий, як ми Карвальо щойно впіймали. Поїхали. Перший герой. Може, Жинуля? Ага, Фредді Люнберг. <laughs> Звісно, Жинуля. Forlan, ти що? Один з найгірших варіантів. Ну, а ось тут давайте, давайте, eSports, come on. Тут треба Лусіо, тут треба Туре. Ну, Овайран ще непогано зайде, я думаю, що в склад. Маркізіо піде. Давайте щось із такого там, топ-3-4.
Папен. Так. Це ще гірше, мені здається, ніж продаваємий Карваліо, кого я впіймав щойно Дані. Папен дуже дешевий і не дуже ефективний герой, на жаль. 3 плюс 4, ну там і характеристики, хоча удари топ, взагалі топ, звісно, але ну, я грав трошечки, грав його попередню версію, якщо пам'ятаєте, на початку FIFA я його піймав там. Декілька матчів пограв, ще потім в драфті він падав. Ну, якщо чесно, сподобався не дуже. Особливо передачі взагалі ніякі, фізики толком немає у картки. Ну і, звичайно, що фінтів. Отак от. Але слухайте, в принципі, по бюджету Дані додалось непогано, як на мене. За допомогою того ж Карвалі там 180 тисяч, це солідно, це солідно. Ну а тепер давайте переходити до моїх нагород за Вікенд Лігу. Але перш ніж ми перейдемо до нагород, ну, невеличка передісторія. Як ви знаєте, я всі свої ВЛ граю на стрімах. Власне, граємо ми кінець вже Вікенд Ліги, рахунок 18-0 в мене, йдемо на 20, вже третій 20-0 мали бути. І далі все відбувається, знаєте, як от у тому жарті.
All I need is a love tonight. Раз, два, три.
На жаль, вимикається світло в мене в будинку, та й в цілому в районі. Тому я отримую дисконект, ну і далі вже довелося дограти вночі, там, коли світло повернулося. Тож давайте поглянемо, чим закінчилася ця вікенд-ліга. Мені треба дограти цю вікенд-лігу, залишався в мене один матч, 18-1 рахунок став, ну і от зараз я маю ще дограти цей матч. Ну, формально другий ранг у нас в будь-якому випадку вже є в кишені. А от нагороди за перший ранг, чи отримаю я, ми зараз з вами дізнаємося буквально через декілька секунд. Вітаю вас! 19-1 ми забираємо. Ну, формально можна було б сказати і 20-0, тому що один дисконект через відсутність світла, точніше його вимикання під час матчу. Але кого то хвилює, найголовніше, що це перший ранг. Що 20, що 19, це перший ранг, це найкращі можливі нагороди. Ух, подивимось, що зараз мені впаде тут. Let's go. Поїхали з піків спочатку. Едвардс. Угу. Хай буде Бонавентура, зрозумів. Наступний пік. О, є Тео! Фух! Хоч трошечки пощастило, хоч трошки є. Окей, Тео Ернандес. Та. Ой. Ну добре, окей. Шмейхель, Тео, Бонавентура. I'll take it. Більш-менш непогано, аби не Тео було поганенько, а так. В цілому, слухайте.
Непогано, непогано. Рухаємось до паків швиденько. Що в нас тут є? Три набори з інформами, один пак за 50 тисяч монет та два ultimate набори. Щодо команди тижня, там, в принципі, досить слабенька команда тижня, тому я думаю, що ці паки я краще збережу на наступний тиждень. Ну, раптом що там буде хтось цікавіший. Але потім я побачив наступну команду тижня і зрозумів, що треба відкривати зараз. Це буде вже наприкінці. Поїхали, три продаваємі набори відкриємо, да і на цьому, в принципі, годі. Так, перша у нас Ndidi. Так, за 50 монет, окей. За 50 тисяч, звичайно, що. Та трошки піків. Може, в піках мені пощастить. От я, наприклад, ще жодного разу не ловив тут Мбаппе, а він був би дуже-дуже доречним мені зараз. Я б собі не купляв би звичайну карту, а пограв з тією ще там до січня, виходить. Але схоже, що я її не впіймаю ніколи в житті тут. Але, слухайте, непогано дали і Ді Марія, і Арнольд є. Прикольно, дякую. Ну і найголовніше, це два ultimate набори. Я б хотів, дуже хотів би впіймати ще одного героя. Це, в принципі, найбільший шанс для героя. Такі от паки. Поїхали. Перший ultimate пак. Звичайна картка, але є walkout. Левандовський. Добре, що ще може, в принципі, бути тут? Акунья та інформ Едвардса і багато піків. Ну, давайте з піками будемо. Ой, треба Ройса було брати, ну то ладно. Будемо з піками далі продовжувати. Отавіо, є такий хлопець. Окей. О, і ще один Левандовський. Приємно. Дуже приємно, дякую. White. Окей. White Star Line. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, що це я таке сказав. Аканджі далі у нас. Угу. Седрік. Угу. Олівера. Ех, на жаль, в дублікатах я був. Ну, такі маленькі сподівання були, що там щось буде більш-менш непогане, бо це ж все ж таки продаваємий пак, але сподівання мої закінчилися. Чи ні? О! Що? Та ладно! Вибачайте, знову ж таки кричати не можу. <laughs> 200 тисяч монет зараз. Ось в цьому, <laughs> ну вже не дуже молодому <laughs> чоловікові. Вау! Ван Дайк! Оце пощастило, оце супер топ. Блін, заради цікавості, от прямо зараз загуглю, скільки він, бо багато з гравців втратили в ціні, особливо голд картки, а він 177 тисяч. Ну, він майже не втратив, реально. Ну, максимум 20% від своєї ціни, він завжди там вже місяць коштує плюс-мінус 200к. Вау! 200к! Просто, ну нарешті, слухайте, нарешті адекватні нагороди пішли. А мені ще так здалося, що наче це вже untrade список пішов. <laughs> Дуже приємно, дуже приємно. Дякую, дякую. І Фух, трошки порадували. 200к це вже непогано. Ну і Ultimate ще один, такий самий пак. Якщо зараз буде якась special крута картка, ну, взагалі супер буде. Може, якийсь Вінісіус Жуніор, а? Польща. Хоп-хоп. Мілік, Мілік, блін, а це я зараз в шоці був би. Якби не Мілік, тут був би, а трошки інший хлопець. Так, далі у нас Мілік, Брозович, Ройс. Давайте одразу до дублікатів. Давайте подивимось. Окей, тут у нас нічого цікавого, в принципі. І все. Ну, досить, досить. Піке, ха-ха, <laughs> Радецький, Педро Порро, окей. Поїхали, піки швиденько заберемо. Наші Ойонго є у нас, добре. Угу. Хіменес. О! Він мені впав! Він мені впав все ж таки. Та ну я не вірю, друзі, що це за pack opening? Твою дивізію. Ціле відео я це просив, просив, просив. Ви бачите, як це працює? От спробуйте, заради цікавості, спробуйте наступного свого такого більш-менш серйозного pack opening у, просіть просто, от кажіть, що ви жодного разу не ловили в Мбаппе, жодного разу там Неймарів не ловили. <laughs> Ай, да ти що, це ж можна з ним зараз грати спокійно собі до кінця чемпіонату світу, в принципі. Бо потім ця картка зникне, але ну, тут майже ще півтора місяці я можу спокійно зграти з Мбаппе. Ні, Мбаппе це надто солідно, друзі, надто солідно. Та Фоден. Ой, я тут трошки навіть спотіти встиг вже. <laughs> Не знаю, скільки коштує Мілік, ми його продамо. Це в будь-якому випадку. Я надто, надто задоволений своїм pack opening ом, чесне слово, друзі. Але на цьому треба завершувати, бо вже, в принципі, нема що відкривати. Піду трошки попродаю цих гравців і зустрінемось з вами на наступній трансляції. Давайте, Салах, Ернандес, два варіанти, які я хотів би зараз впіймати. Їдемо. Отакий от контентик у нас буде на початку. Аргентина. Oh my God. Карді. Цих точно можна квікати. Такі більш-менш форми залишимо. Може, там на збірку на кумира умовного буде необхідність в інформах і, можливо, вони трошки подорожчають. Наступний пак. Давай. Бразилія. Ну, що там Бразилія може бути у нас? Бремер 13,5 тисяч. <laughs> І Карді Ромуло, зрозуміло. Останній пак, поїхали. Та ну йо-моє. Оце тобі нагороди за перший ранг, бляха.
Класно. Маємо, що маємо. Що тут скажеш? Власне, друзі, ось такі от нагороди у мене вийшли цього разу. Де і у Дані, в принципі, дуже непогано. Я нарешті можу сказати, що задоволений своїм пак-опенінгом, тому я сподіваюся, що ви не дарма чекали це відео, не дарма ставили лайки під попереднім відео. Не забудьте те ж саме зробити і на цьому відосі. А поки що я буду завершувати. Вам величезне дякую за підтримку, успіхів вам та нехай вам щастить також у паках. Побачимо зовсім скоро. Слава Україні! Па-па!